Второе место занимает бортовой номер два Ганджа Борис, Колесник Taras, Киев на Митсубиси Лансе. Ну, опять за двоих. Его же пилот сегодня целый день катал. А теперь отрабатывает. Укатал, да. Кто кого из пилотов ты стоишь. Второе место Ганджа Борис, Колесник Taras, Киев. Бортовой номер два. И лучшим сегодня в Кубке Карпат на этапе тринадцатой ралли Галиции стал бортовой номер два Ганджа Борис, Колесник Taras, Киев на Митсубиси Лансе. Чего сам? Пилот поехал в южные края или уже на север?
Рік виявився нелегкий. Ми вперше, я штурман взагалі їду з Борисом, з Ганжою, ми вперше їдемо цей сезон разом. Багато працюємо, дуже важко, вкатуємося, бо що ну, Борис досить недавно їздив в гонках, але дуже довольні на сьогоднішній день результатами. Непогано виходить.
Ми бачили, ми
Ми стараємося, потрохи виходить, десь є ще помилки, є над чим багато ще працювати. Досить, досить багато є над чим працювати, але результати є. І добре.
У нас победитель экипаж номер четырнадцать, Чекан Сергей, Венский Анатолий.
Дякую вам.
Опаздывает всегда награждение. Но кубки нашли.